Настав час зайнятися ремонтами. Нагадаю, це додаток для майстрів, що займаються ремонтом електронного обладнання та заправкою картриджів. Вибираємо наш пристрій. Тут ми бачимо всю інформацію про нього, яку ми вводили під час приймання в ремонт. Цю інформацію можна зараз підкоригувати, якщо ми щось забули. Ну, наприклад, ми забули внести суму погоджену ремонту. Зберігаємо. Оновлюємо сторіночку і ми бачимо цю суму на екрані. Можна зателефонувати замовнику для того, щоб узгодити подальші дії по ремонту. Далі необхідно внести інформацію про хід виконання ремонту. Так, наприклад, ми замінили картридж. Тобто із матеріалів у нас буде картридж. Так, є. Виконана робота. Ми замінили картридж, так? І зробили ще профілактику апарату. Так, можна внести якусь приміточку. Ну і ми за всю нашу роботу, щось дуже багато, хочемо тисячу гривень. Далі, далі ми можемо знову ж таки напечатати квитанцію, якщо ми забули її е, зробити при прийманні в ремонт. Ну, ось цей самий Q R-код, який ми надаємо замовнику. Далі ми можемо видалити повністю це замовлення. Ну, наприклад, якщо ми щось неправильно ввели, ну, чи ще щось трапилося. Далі зберігаємо. Да? Ось вся інформація збережена, тобто, якщо ремонт ще буде продовжуватись, ми зберегли і вийшли з цієї форми. І ми можемо далі натиснути "Завершити ремонт". Це якщо ми вже повністю все зробили і даний апарат пора віддавати замовнику. Запитуємо, якщо комусь щось цікаво, ставимо подобайку та підписуємося. І зараз завершуємо ремонт. Все. Як бачите, він із списку техніки, яка зараз в ремонті, його вже тут немає.